Девочка. Ой, я ты хороша.
Це в нас от у людей такі собаки. А що ж ви собак до такого стану довели?
А що ж як мені годувати їх нема чим? Мене грошей немає, я сидю, блядь, голодна сама.
Ну, по вас не скажеш, що ви голодна.
Ну, звісно, ви я такої комплекції.
Ну, по... Та ладно, в, в Освенцимі нікого не було такої комплекції, як ви.
Знаєте що? Не треба мені ви- висказувати.
Що?
Чуєте?
Давайте ви не будете так розмовляти. Ви що, собак будете заводити?
Добре, давай.
У мене питання.
Ні, даже не собираюсь.
Будь ласка, не заводьте, будь ласка, не заводьте.
Даже не собираюсь.
Я сподіваюся.
Мені двох воно хватить.
Давайте мені оцю.
Ой, кнопка. Моя.
Тихо.